Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Сьогодні хочу вам показати ось такі кронштейни крил на балочний міст тракторів МТЗ. Йде у нас ось такий кронштейн. Як можете бачити, все надійно зварено. Ось такий у них вид. До них також в комплекті, не в комплекті, а окремо, є ось такий додатковий кронштейн, який можна приварити до цього основного кронштейну, для того, щоб у вас ось таке пластикове крило не торохтіло і не стукало від цього і не ламалося. Також можете придбати. Ціна ось такої пари кронштейнів окремо 6 тисяч гривень, оцих додаткових 1000 гривень пара. І крило, за одне крило 1800 гривень, це у нас на балочний міст, на великі колеса, скажімо так. Ось такий комплект можете собі придбати в нашому магазині. Також в нашому магазині великий вибір інших запчастин до тракторів МТЗ і не тільки запчастин. Є у нас також роторні косарки Wirax, граблі ворошилка Сонечкою, ось як можете бачити перед вами, різні куни, оприскувачі різного об'єму. І також ось можете бачити перед вами є різні види навіски на трактори МТЗ. Ось як можете бачити, ось такий у нас є варіант. І також є різні передні груза. Недавно ось з'явилися у нас мости, ведучі мости на трактори МТЗ, нові та БУ. Так що, хто бажає щось замовити в нашому магазині, дзвоніть, пишіть, звертайтеся, номер для зв'язку з нами є в описі до цього відео, також є там посилання на наш сайт та на наш інстаграм. Хто не бажає зателефонувати, можете нам написати в інстаграм або замовити на сайті. Також для клієнтів, які дивляться нас з Молдови, ось ми співпрацюємо з перевізником, який зможе доставити товар або запчастини з України до Молдови. Та також такий перевізник у нас є з Литви і Латвії, який також може допомогти вам доставити товар, запчастини до вашого трактору вам в Литву, Латвію або Молдову. Також у нас в магазині нещодавно з'явився великий вибір покришок, резини, шин, всього, що потрібно на трактори МТЗ. Ось такий варіант.
На задні, на передні колеса. Різний радіус не тільки на трактори, а й ще й на сівалки, на різні сільськогосподарські штучки, так скажемо. І також є великий вибір дисків. Хто бажає замовити, дзвоніть, пишіть, замовляйте. На все добре, до побачення.